Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Компанія «КІПЕР АГРО» і торгова марка «Кормуша» запрошують до співпраці дистриб'юторів для реалізації продукції на теренах Одещини та сусідніх областей. Якісний комбікорм із органічного врожаю для відгодівлі домашньої птиці, свиней, телят, поросят, індиків, бройлерів, качок, перепілок. Необхідний кожному господарю, який дбає про здоров'я своїх плеканців. Сегмент продукції преміум класу. За прийнятними цінами «КІПЕР АГРО» виробляє на власних потужностях в селі Янишівка, що на території Любашівської громади. Наша праця у кожній зернинці, а ваш добробут у кожному мішечку від «Кормуші». Аби кожна птиця знайшла свого гриця.